Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Світлана, і я сьогодні приволокла до вас коробку порожніх банок. Ми з вами вже давно не бачилися в цій рубриці. Я думаю, що вже треба приходити, показувати вам, що вам треба купити, а що вам точно не треба. Тому розбираємо порожні банки і наливайте собі водичку або чайок. Отже, почнемо досить з неочікуваного лота, але хочу викласти його прямо найпершим, тому що він, напевно, що найбільший. Це отака бадья від Old Spice з ароматом White Water. Це досить свіжий аромат, це порожня банка мого чоловіка, але чому вирішила показати вам? Тому що, чесно кажучи, аромат мені прям подобається. Він досить свіжий, різкий, але, знаєте, якщо дивитись, наприклад, на чоловічі гелі для душу, вони завжди якісь можуть бути такі занадто приторні. Ця банка таким не вирізняється, тому якщо ви шукаєте щось схоже, можу рекомендувати оцю величезну бадью. Давайте продовжимо по догляду такому з ванної кімнати, і в мене наступний лот – це отака сойка, там вже просто чуєте, <laughs> нічого не чуєте. Це шампунь Step One, очищення і зволоження. В мене це е, зелена така лінійка, і в мене є ще кондиціонер з синьої лінійки. Якщо чесно, не хочу повторювати цей шампунь, мені для мого волосся його було малувато, якщо чесно. Він якийсь був такий, ну, наприклад, я двічі не мию голову, коли мию волосся, і знаєте, він якийсь слабуватий. Можливо, якщо у вас тонше волосся, в мене воно досить густе, таке трохи пористе, важке волосся. Цей шампунь не дуже добре промивав таке волосся. Можливо, якщо у вас рідке воно, або не знаю ще чому, <laughs> якщо ви хочете щось бюджетне, але у вас такий тип волосся, як в мене, скоріш за все, вам може не сподобатись. Все ще йдемо по ванній кімнаті, і в мене є ось така парочка. Чесно кажучи, використала не одночасно. Це наш шампунь і кондиціонер від Ritual з лінійки Sakura. Вони в мене такі не дуже презентабельні, але там буквально вже нічого нема. Чесно кажучи, шампунь для мене був навпаки <laughs> від попереднього важкуватий. Він, знаєте, був дуже такий густий, в'язкий. У мене було відчуття, ніби я не виполоскую волосся настільки, щоб відчувати його чистим, та, і щоб можна було сказати, що клас, я вже помила голову. Шампунь не підійшов мені взагалі. Кондиціонер, чесно кажучи, я б назвала це прям хорошою, такою добротною маскою для волосся. Він був теж такий густий, важкий, знаєте, я б не використовувала його при, при кожному митті голови, але кондиціонер був непоганий. Аромати цієї лінійки класні, це сакура, воно пахне квіточками, вишеньками, але, чесно кажучи, для мого волосся не дуже підійшло. Тому кондиціонер, якби попався десь в мініатюрі, була б рада, шампунь не дуже б хотіла побачити. Нашу ванну історію продовжує гель для душу від Ritual. Бачите, там в нас є ще трохи, і я поясню чому. Тому що він почав тхнути. Я не знаю, можливо, в його складі є щось там натуральне, чому воно почало вонять, я не знаю. Але він почав погано пахнути. Це в нас помаранчева лінійка. Е, я не знаю, чи вона позиціонується як чоловіча, але це в нас Ritual of Mehr.
Ну, чесно кажучи, це не мій фаворит в ароматах Ritual, і в мене є крем для тіла, гель для душу пахне так само, це якийсь помаранч, не знаю, якийсь, якась деревина, просто не мій фаворит, і плюс в цьому пробниці він почав погано пахнути, тому викидаємо. Якщо не в кожних, то напевно через одну відео про порожні банки ви побачите цього дружка. Це у нас міцелярна вода від Bioderma. Буде мінятися лише розмір банки, і, можливо, одна буде з натисканням, інша ось така. Це у нас Bioderma ось така саме, тому що я бачу, що там є ще якісь види. Я постійно повторюю цю міцелярку, не зраджу її вже багато років. Це прям мій постійник в світі міцелярок. І якщо в плані гідрофільних олій я ще готова до експериментів, міцелярки поки що не тестую нові. Це прям, знаєте, моя така основна банка для того, щоб змити макіяж. Класно змиває, я думаю, що вас вона взагалі не дивує, багато хто про неї говорить, вона в певний момент стала дуже популярною. Вона взагалі не щипає очі, ви можете класно змивати прям, ну, всю косметику, яка змиється міцеляркою, вона добре змиє, вона не викликає подразнень, я не знаю, вона не пересушує, вона не є агресивною, дуже хороший продукт. Сьогодні у нас якось дуже багато чого з ванної кімнати, і тут у нас є ось така пінка від Ritual, бачите, кришечка така не дуже гарна. Це у нас Ritual of Hammam, така темно-синя баночка, чесно, мені пахло церквою. Чи це погано? Ні, це не погано. Ці пінки я все ще вважаю, що так, вони overprice, але я люблю цей формат пінки, коли ви вичавлюєте цю пінку, вона така більше в вигляді олії, напевно, і при контакті з водичкою вона стає пінкою. Ви чудово пахнете, у вас чудовий ритуал <laughs> під час прийому ванни. І, чесно кажучи, я просто люблю цей формат. Тому ця мініатюрочка добре відслужила. Чи я повторила її ще раз, так? Чи цей варіант аромату, так, в цілому це було непогано. Останній з більш таких доглядових речей це у нас дезодорант від Below. Люблю їхні пінки, дезодорант в цілому теж непоганий, це у нас що Spring Meadow. Він тримає, він добре розпилює, він не забруднює одежу. В цілому, якщо ви шукаєте якийсь гарненький такий дезодорант, і там є досить багато ароматів, можете пригледіти. Я щось подумала, що вам було б цікаво потім подивитись, скільки всього назбиралось, тому виставила те, що ми подивились, позаду. Наступне це маска від Laneige. Я вже декілька разів згадувала її в інших відео. Це така маска на водній основі, це sleeping mask, тобто ви наносите її на ніч, і якщо чесно, на початках, якось, коли я її тільки почала використовувати, вона мені здавалась такою зволожувальною, знаєте, вона несла. Обличчя таке свіже, таке, знаєте, воно аж набралося тої водички, але під кінець я помітила, що мені стало малувато зволоження від цієї маски. Тобто має бути прям класна зволожувальна сиворотка, потім ця маска, і тоді вона, знаєте, аж дасть вам оцю вологу. Але в цілому це було добре, це було дуже навіть непогано. Якби в мене був якийсь набір від Laneige, і там була б ця маска, я була б рада її бачити.
Вона виглядала абсолютно легко, тобто у нас тут є закриваюча оця кришечка, і всередині ви можете побачити залишки цієї маски. Вимазала на себе всю і взагалі не шкодую. Це була досить хороша маска. Якщо у вас суха шкіра, напевно, цього зволоження вам буде замало. Для жирної шкіри на літо, <laughs> дівчата, подивіться на це серйозно, це може бути непогано. Неочікувана порожня пляшка, тому що ми вже таку бачили, мені здається, в минулих порожніх банках. Це у нас ось такий тонік від Tatcha. І, до речі, не пам'ятаю, чи я про це казала, але в мене щось стається постійно з цими пакуваннями від Tatcha саме в тоніках. Це не моя перша банка, бачите, воно щось таке, воно ніби і не порвалось, і нікуди не скаталось, але воно щось поскрючувалось, не знаю. Насправді, спочатку я мала ставлення до цього як просто до супер переоціненої водички, знаєте, оцей тонік від Tatcha, ну, типу, в чому особливість тоніка. Але під кінець банки, напевно, я почала сумувати за цим продуктом, тому що це було непогано, це було легко, ви можете наносити будь-що, не буде жодного конфлікту, він не подразнював шкіру, так як ви ж на миту шкіру наносите одразу тонік. В цілому він, знаєте, був хорошим таким кроком між доглядовими етапами. Чи я б повторила ціленаправлено цей тонік? Ні, тому що все ще вважаю, що він трохи overprice. Якщо він буде в якомусь доглядовому наборі, сто відсотків буду рада. Наступне це такий малесенький кремчик від Lancome, це в нас Hydra Zen Gel Cream. Для обличчя його тут було п'ять мілілітрів. Слухайте, я брала його в дорогу, потім ще використала, мені здається, десь на сім разів його вистачило. Ну, типу, прям зовсім немало. Це був такий, знаєте, гелевий кремчик на водній основі, він пах трояндами. Це важливо врахувати, тому що, можливо, якщо вам не подобаються ароматизовані креми, тоді вам не підійде. Він в цілому добре зволожувальний, в цілому нормально себе вів з іншими сиворотками. Я б його, напевно, не повторювала, тому що я поки що не визначилась своїм ставленням до Lancome. Плюс аромат. Все-таки оця стара якась пильна троянда, це не мій фаворит в ароматах. І плюс, напевно, я просто не побачила в ньому нічого особливого. Він точно не загоювальний, він то не дуже і відновлювальний, просто, знаєте, такий непоганий зволожувальний кремчик. Ще з кремів я використала ось такого малюка, чесно кажучи, дуже гарне пакування від Innisfree. Це у нас Green Tea Seed Hyaluronic Cream п'ятнадцять мілілітрів. Його вистачило дуже надовго. Я не люблю крема з гіалуронкою. Я постійно намагаюся їх полюбити і постійно в мене не виходить. Вони якісь мені липучі, вони на мені не, не всмоктуються в шкіру. Знаєте, таке відчуття, ніби я боролась з кремом, а він зі мною. Я його використовувала тільки як денний крем, тому що якщо на ніч, якщо ви заберете все одно залишки серветкою, все одно ви прилипнете до подушки, на вас буде вся пилюка, всі якісь ворсинки, Ну, таке. Типу, я думаю, що від цього бренду мала бути цікава доглядова косметика, але я не дуже люблю крема з гіалуронкою, це крем з гіалуронкою, і він мене не вразив. Ми сьогодні йдемо досить структуровано, і ми все ще на етапі догляду. Маска для губ від SHEGLAM, ось така в нас гарненька баночка, бачите, вона така трошки фіолетово-рожувата. З лінійки Гаррі Поттер це була така їхня а-ля лімітка, колекція з Гаррі Поттером перша, яка не та, яка друга, а та, яка перша. Ця банка йде в смітник не тому, що вона порожня, а тому, що я її загубила, забула про неї. І от коли я прибирала, я знайшла її взагалі в дивному місці, там, де я її точно не лишала, але якимось чином вона там опинилась. І вона прям назбирала на себе, знаєте, всіх ворсинок, які могли бути, тому що я погано закрила кришку. Але перед тим, коли я ще використовувала цю банку, чесно кажучи, ну не знаю, якесь масло масляне, нічого особливого в цій банці, в цій масці для губ я не побачила і взагалі не шкодую про те, що вона йде в смітник. А от про цю банку трішечки шкодую, що вона закінчилася. Це ось такий яскраво-помаранчевий спрейчик від Tower двадцять вісім. І це у нас сос-засіб Save Our Skin. Чесно, спочатку взагалі не зрозуміла, він ще й пахне саліцилкою, тобто це точно не якась штука для закріплення макіяжу, це в нас, ну, не декоративка якась, це доглядовий засіб. Спочатку я його не зрозуміла, а потім, як зрозуміла, <laughs> ним дуже круто користуватись, якщо, от знаєте, ви вдома, ви точно сьогодні не будете фарбуватись, але ви нанесли зранку догляд і ввечері плануєте. Але у вас є якісь проблемки, висипання, цей спрейчик допоможе вам, якщо у вас є якісь проблемки, знаєте, такі якісь критичні місця, висипання, можливо, якісь запалення, знаєте, ви просто хочете додатково якось е, ніби обробити свою шкіру. Ну, це схоже чимось до тоніку, тобто це не є обов'язково, але, знаєте, це допомагає тримати вашу шкіру плюс-мінус в порядку. І мені прям сподобався цей засіб, бачите, там, типу, <laughs> нічого нема. Тут, до речі, було сто двадцять мілілітрів, і він досить довго у мене протримався. Можливо, можливо, я б його повторила. Просто тому, що в мене є інші спреї, які я тестую. Я не хочу, знаєте, купляти десять спреїв, щоб кожен з них був відкритий і стояв. Але це було досить непогано. І також сьогодні ще буде два пробника в плані догляду, і ми вже переходимо до декоративки. Перше, це оце, що це у нас Skin тисяча чотири та Centella Moisturizing Toner. Це у нас тонер, який мав би заспокоювати нашу шкіру, трішки її зволожувати, допомагати працювати сиворотці. Тобто така, знаєте, історія, яка нейтральна, не знаю, я не прям зрозуміла, що саме він мав зробити. Він нічого не зробив поганого. А мені його вистачило, здається, на три рази. Цього пробника він прям був як водичка, в цілому як більшість тоніків, але це тонер, він мав би бути трішки густіший.
Це було нормально, але, знаєте, якось мене це не впевнило в тому, що от я хочу прям купити повний розмір цієї банки. Плюс я бачу, що тут пише, що він brightening. Не пам'ятаю, щоб він давав додаткового brightening до мого макіяжу, якщо я використовувала його перед макіяжем. А я використовувала його і на ніч, і під догляд, і на день. Цей пробник, він мене прям вразив. Я його використала за два рази і, чесно, я захотіла велику банку. Це пробник ось такої ампульної сиворотки від Нітлі з пантенолом, і це було дуже добре. Це заспокоююче, це відновлююче, знаєте. У мене зараз досить проблемна шкіра, і коли я нанесла його на ніч під догляд, це було дуже добре. Знаєте, я зранку прокинулась, і я бачу, що моїй шкірі аж легше стало, <laughs> просто стало легше дихати. Вона якась така, е, ніби трішечки відновилась, ніби трішечки заспокоїлась, знаєте, ніби вона менш подразнена, менш е, обсипана, висипання також якось трішечки зібрались докупки. Я його спробувала ще раз, тому що його вистачило два рази, і все те саме. Я впевнена, що суть саме в цьому пробнику, тому що я використовувала свій постійний догляд. Я знаю, як він працює кожен день без цієї сиворотки. Чи я захотіла її повторити? сто відсотків так. Мені здається, це може бути гарною знахідкою. Ми дійшли до декоративки, і тут чотири продукти, які летять в смітник, які для губ. Не перемикайтесь, це ще не всі, і буде ще пару парфумів. Отже, два перших продукти, які тут є, це помади від SHEGLAM, це ті самі з ведмедиками, ми з вами їх вже дивились на огляді мохнатої колекції від SHEGLAM. Що не так з цими помадами? Кольори, <laughs> це сто відсотків не те, вони якось почали дивно сушити губи, скручуватись. Почали прям дуже дивно себе вести на губах, враховуючи те, що я і так не в захваті від відтінків, плюс вони почали дивно себе поводити, я вирішила, що їм вже пора відходити з моєї колекції до порожніх банок. Також тут є два продукти для губ від Revolution, це ось така колекція Shrek. Як ви бачите, один з них майже використаний, тобто його тут реально набралося так трішечки на дні, і інший майже не використаний, тому що вони просто вже скисли. Дуже задоволена насправді ось цим. Він такий був більш малиновий, знаєте, аж хочеться поділити, що це таке. Він був більш малиновий, думаю, на камері вам він супер рожевий, але він був досить приємним, пахучим, знаєте, класний блиск на кольоровій базі, прям такий густенький, можна було як лакову помаду нанести. Інший, це була якась катастрофа, він одразу був якийсь отакий, бачите, з нього ж звисає, напевно, що не бачите, але коли ви дістаєте, він одразу був липкий, він не фіксувався, він розпливався, розтягувався, щось з ним не то було. І з кожним разом це ставало тільки гірше і гірше, тому вони обидва йдуть в смітник. Те саме стосується і трьох підводок від SHEGLAM. Це такі мохнатенькі підводки, ви точно їх ні з чим не переплутаєте, тому що це єдині, напевно, мохнаті підводки від цього бренду. Це було дуже добре, серйозно, вони відслужили прям максимально класно. Фіолетова, напевно, зносилась найбільше. Тут навіть кінчик, бачите, він такий трохи потрьопаний.
Зелена, напевно, зносилась найменше, не знаю. Ви можете бачити, що вони дуже прям поношені, з них вже торчать ці ворсинки. І біла, біла просто розшарувалась. Але від зеленої і фіолетової вже в них вийшов термін придатності. І знаєте, іноді, іноді я користуюсь терміном придатності, іноді ні, якщо продукт ніяк не видозмінився, він ніяк не почав інакше відчуватися, він ніякий там, ну знаєте, нічого з ним не змінилося, я можу ще ним покористуватися. З цими так не спрацювало, тому що ці підводки почали пекти очі. І я навіть двічі спробувала для того, щоб зрозуміти, чи це точно вони. І так, це були точно вони. І, знаєте, я маю з ними попрощатись, але це було прям дуже добре. Вони були в подарунковому наборі, і на відміну від помад, ці підводки реально класно відслужили. Вони зараз продаються на сайті SheGlam. Це фетровий накінечник, але, знаєте, це яскравий колір, вони не лущились, вони не відслоювались. Біла відслоїлась, коли вже термін придатності вийшов, тому не знаю, наскільки це залежить від кольору. Але це було прям реально добре. Ця порожня банка, так само, як і Біодерма, постійно в моїй косметичці. Це у нас Purito, двадцять перший відтіночок бі бі крем. І, до речі, це, напевно, остання вже банка старої версії, тому що зараз в мене нова, вона, до речі, вже закінчується. Це було добре. І, на відміну від нової версії, він був більш блискучий, більш, більш жирнючий. І, якщо чесно, під кінець мені почало здаватись, ніби він викликає якісь висипання. Але я не знайшла цьому підтвердження, тому що, знаєте, раз на раз не виходило таким чином, що постійно, коли я ним користувалась, мене обсипало. Ні, такого не було. Тому не буду впевнена в цьому. Але це добре, це реально класний засіб, який я повторюю вже, я навіть не рахую вже, яка це банка. Серйозно, це дуже добре. Сьогодні тут є і сухий продуктик, це ось такий хайлайтер від Revolution, просто подивіться, який він затяганий. Це відтіночок Condition, і я його викидаю, тому що він вже скис. По-перше, він дивно пахне, прям дивно. По-друге, я не можу <laughs> його відкрити. По-друге, бачите, ну я його вже все, що я з ним могла, я з нього витягнула, але він дивно пахне, дивно відчувається на очах. Я не бачу потреби, знаєте, ну, шкодити собі, тому що я маю купу продуктів. Цей продукт відслужив на свій вік, <laughs> на свій період, добре пропрацював. З продуктів, які мене розчарували, це ось це туш від Glossier. Запам'ятайте і не беріть. Я не знаю, що не так з Glossier, чесно. Продукт на продукт не приходить. От, ну, туш була така погана, така погана. По-перше, вона одразу була суха. Отак виглядає ця щітка. Тобто щітка така більш класична, ялинкою. Вона одразу прийшла суха. Вона з якимись ворсинками всередині. Я не знаю, може так і треба, але просто, ну, я не була готова до цього, я не хотіла цього. Знаєте, як я її використовувала? Я намагалась з нею хоч щось вичавити. Вона не фарбувала взагалі очі, тобто ви фарбуєте, вона нічого не фарбує.
І, типу, і потім я почала використовувати туш від Eveline, тобто я фарбувала туш'ю, і цією туш'ю просто припіднімала вії. Просто через те, що тут пряма щіточка, а там закручена. Ну, але вибачте мене, ніхто не хоче купляти туш для того, щоб її використовувати як підтримку для іншої туші. Це прям було дуже погано, це Lash Slick, напевно, це відтінок, але вона звичайна чорна, вона одразу була суха. І чим більше часу проходило, тим сухіше вона ставала. Прям не шкодую, що вона летить в смітник. Наступний продукт бренду, який я постійно не знаю, як читати, це джі ікс ві і, щось таке. Це в нас таке, е, я б навіть не назвала це дуо для брів, це відтіночок е, третій, напевно. Це відтіночок третій, і що в нас тут було? У нас тут був олівчик, який ви бачите, що оце все, що лишилось. Тобто я його вже не викручу, тобто, бачите, нічого не міняється, це кінець цього олівця. Чесно кажучи, його форма, вона була така напівкругла, я така, хм, напевно, це цікаво, це був такий плоский, напівкруглий олівець, але він був жовтий. Ну, тобто, в мене руде волосся, я руда. В цілому, руді олівці можуть мені підійти, але він був жовтий, прям, ну, я не знаю навіть який це, золотий, <laughs> дуже-дуже дивний відтінок для брів, тому що це навіть білявкам не пасуватиме. Я не знаю, це було дуже дивно, і потім він ще й ламався, і я ледве його закінчила, і прям супер задоволена, що він закінчився. З одного боку у нас тут олівець, з іншого боку це щітка для брів, отак вам видно. Вона в мене брудна, навіть не хочу лишати його для щітки для брів. Це був просто продукт, знаєте, який, ну, якщо ви його десь бачите, проходьте повз. Тепер швиденько проходимось по пробниках декоративки. Тарт, ось такий пробничок консилеру, це в нас Crealess Concealer. Хоче тримати шістнадцять годин, має бути ніби і зволожувальним, має бути ніби і класним. Насправді це було непогано, я використовувала відтіночок десять ен Fair. Це було добре, можливо, я б навіть розгледіла його до покупки. Він класно перекривав висипання під очима, не можу згадати, як він себе вів, але пам'ятаю, що в мене були позитивні враження від цього консилера. А від цього консилера враження були більш негативні, ніж позитивні. Дуже красивий пробник, всередині якого використаний консилер від Valentino. Обіцяв бути суперстійким, довготривалим в носці, але насправді, коли я ним перекривала висипання і під очима, він був дуже легесеньким. І ви проходите по ньому пензлем, і він зникає. Чи варто це витрати грошей? Напевно, що ні. Якщо чесно, не розібралася з цим консилером і не захотілося. Для мене він заслабкий, можливо, для людей з сухою шкірою він буде не таким. Для жирношкірих він просто розплавиться і кудись утече на вашій шкірі. Ще один консилер, консилер від Y S L, це було непогано. Я точно пам'ятаю, що це було непогано. Чи я захотіла його купити? Так. Чи я його куплю, поки що не впевнена, але це було досить добре, це було досить добре на висипаннях, це було досить добре на обличчі, під очима, тобто це був хороший продукт. А цей продукт, напевно, найкращий за сьогоднішні порожні банки в плані декоративки. Оце, запам'ятайте, заскріньте, але відтінок, треба вибрати відтінок.
Це тоналка від е, Make Up Forever, якась ейч ді Skin Foundation, і це було так добре. Дівчата, якщо ви ще не дивились, ідіть, подивіться. Це були перші враження, буквально нещодавно. Це було так добре, що я хочу цю тоналку, а я прям рідко хочу якусь тоналку з тих, яких я тестую. Більшість з них мені не подобається. Це було класно, це було криюче, це не сиділо поверх шкіри. Це було прям дуже добре на жирній шкірі, до речі. Він досить, е, насправді, такий блискучий, але це не було прям критично погано. Відтінок оцей один ен десять це було за жовто, тобто це прям за, за жовто, <laughs> за темно. Але якщо б я обрала собі відтінок, я хочу повторити цей продукт. Це був прям один з найкорисніших пробників за останній час. І в нас лишилося три малесеньких пробнички. Це три пробнички парфумів. В нас є два майже однакових. Це Prada Paradox. Те, що вам потрібно знати про мене. Я в захваті від цих парфумів. У мене є малесенька мініатюрка, яку мені просто шкода використовувати, і я в захваті від цих пробників. Перше, це в нас та сама лінієчка з квітами. Це було непогано. До речі, одразу показую, як виглядає пробник. Давайте постараємось без цього ку ар-коду. Тобто це така світла версія. Насправді, це класно, це свіжо, це легко, це приємно, це солодко, чудово. Насправді, я дуже-дуже люблю цей аромат. Інший пробник – це класична версія, тобто це навіть не інтенс. Як ви бачите, тут відрізняється пробник тим, що він рожевий, і плюс тим, що немає ку ар-коду. Це, знаєте, більш таке важкувате, можливо, трішечки пряне, дуже солодке, але, ви знаєте, цей парфум для мене взагалі не про приторність, два, два пробника в нуль використаних. І я, чесно кажучи, захотіла їх собі в колекцію. Просто обидві версії, тому що мені це подобається. До речі, ці парфуми дуже круті в дорогу, тому що вони не настільки приторно солодкі, щоб, знаєте, аж <laughs> щоб всі вмирали навколо вас, і ви також. В спеку вони круто носяться, вони трішечки свіжо-кислі. Тобто це дійсно цікаві парфуми, до яких варто пригледітись. Це парфум просто, який я відриваю від серця. Я думаю, що він взагалі не модний в Україні. Це ось такий парфум Mango Skin від Wilhelm Parfumer, New York. І, господи, боже мій, це просто... В мене вже є повторка цього парфуму. По-перше, це, знаєте, це аромат, коли ви розрізали манго, і ось цей сок, знаєте, оцей сік з ножа, <laughs> тільки розрізаного манго, оце цей аромат, це чисте манго, тут немає нічого. Ванілі, я не знаю, алкоголю, що там ще поширено з фруктовими, тут цього немає. Це чистий манго, це ідеальний аромат, я обожнюю його. Він спочатку може бути трошечки спиртованим, але, можливо, там після дороги, чи, знаєте, перші пшики, але насправді це вау, це просто неймовірна штучка. Подивіться, якщо ви десь побачите цю мініатюрочку, якщо ви хочете пахнути як свіже манго, оце воно. Воно не пахне більше нічим. Тут, знаєте, тут не можна помилитись, це пахне чистим манго.
Ось таку купу банок ми сьогодні з вами подивились, і я прям задоволена, що я це все <laughs> викину нарешті. Я збирала ці порожні банки досить довго, в мене вже, знаєте, є натяки на наступні банки. Але сьогодні, як на мене, ви могли знайти щось цікаве для себе. Тут було достатньо і догляду, і догляду за волоссям, за шкірою, за шкірою обличчя, декоративка, парфуми, тому тут прям на різний вибір. Обов'язково напишіть, чи були якісь з цих продуктів у вас, що ви з цього любите, не любите. Мені буде дуже цікаво, коли ви поділитесь своєю думкою. Поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться. І якщо у вас є якісь побажання до наступних відео, обов'язково напишіть. Будьте в безпеці і бережіть себе. До наступних зустрічей. Па-па!